Все навколо щось гриміть. Літак пролітав над нами та випустив теплові ловушки, і ми всі дуже швидко спускалися до підвалу. Оце моя перша моя згадка про війну у чотирнадцятому році. Не дуже горів бажанням взагалі виходити на вулицю чи ходити біля вікон, тому що до вікон мене також не підпускали, казали, що якийсь дурний дядька буде йти і може вистрілити.
Більшість дітей не їздили. Тобто батьки, очевидно, розуміючи небезпеку, не відпускали нікуди своїх дітей. Хоча ми там у свої десять років вільно їздили до Донецька з класом. Я йшла містом і думала, як же мені не вистачає рідного дому і того, чим я там займалася. Люди тут, в місті, в якому я живу, байдужі. Привіт! Це другий сезон подкасту «Повнолітні» та його ведуча Валерія Панасенко. «Повнолітні» – це подкаст, в якому ми говоримо з людьми, половину життя яких іде війна, з хлопцями та дівчатами, які народилися та виросли на сході України, які знають, що таке війна не з фільмів та серіалів, а з власного досвіду. Говоримо про те, як це – бути дитиною та підлітком, коли навкруги лунають вибухи, та про те, як це вплинуло на наше дорослішання та сьогоднішнє життя. Сьогодні ви почуєте розмову з Серафимом Кирпою з Нью-Йорка. Коли почалася війна в Україні, йому було лише вісім років. Він пригадує, що його життя одразу стало іншим, бо звичайні дитячі радості змінилися на життя в умовах війни та обстрілів. Вечірні прогулянки замінила комендантська година, а звичайний перегляд фільмів з родиною замінили на випуски новин. Про те, як пройшло його воєнне дитинство, Серафим розповів у подкасті «Повнолітні два». Привіт! Дякую, що прийшов поговорити.
Привіт!
Розкажи, хто ти, звідки ти, скільки тобі років?
Мене звати Кирпа Серафим Вікторович, я з Нью-Йорку, Донецької області. Мені вісімнадцять років.
Чим ти займаєшся?
Насправді, я багато чим займаюся. Це і музика, я співаю та граю на інструментах, вчуся в університеті на аудіовізуальному мистецтві. Також я тепер займаюся і монтажем, і читаю вірші, і вчу їх, ось декламую, якщо сказати точніше. Так, фотографую, так, в мене ще багато фото з Нью-Йорку залишилось, та і в Полтаві я фотографую. Не на фотоапарат, на жаль, але фото виходить, виходять в мене доволі цікаві, ось багато людей мені це кажуть, і я їм просто кажу, що я насправді фотографував на самий стандартний Android, який, ну, вже застарілий, мабуть. Багато чим займаюся.
Коли почалася війна, тобі було вісім років.
Угу.
Чи пам'ятаєш ти початок війни?
Я не пам'ятаю прям початок, в мене є деякі кадри. Це кадри з Майдану, по телевізору я бачив. І потім якось з Майдану воно все дуже різко перескочило на той кадр, коли я виходжу до вікна на п'ятому поверсі, я ще жив, і бачу, що Горлівка у чорному диму, Торецьк, тоді ще Дзержинськ у чорному диму, і все навколо щось гриміть. Літак пролітав над нами та випустив теплові ловушки. І ми всі дуже швидко спускалися до підвалу. Оце моя перша моя згадка про війну у чотирнадцятому році.
Я теж пам'ятаю події на Євромайдані, але я пам'ятаю на Київському. Євромайдан також був і в Донецьку, і в Луганську. Я цього не пам'ятаю, можливо, я про це навіть не знала, бо про це мало хто казав взагалі. І, власне, початок війни і як палала Горлівка і Торецьк, я не пам'ятаю, бо мене тоді в Нью-Йорку не було, я була у бабусі на морі, але, власне, ну, Маріуполь теж тоді страждав, Маріуполь теж був окупований, за нього теж тривали бої, але цього я не пам'ятаю, хоча він всього там за одинадцять кілометрів, типу, від місця, де жила моя бабуся.
Угу.
І насправді дивно, що я цього не пам'ятаю. Можливо, я просто не розуміла, що це вибухи, а не якісь салюти, бо літо, і, типу, я звикла чути салюти, це нормально, це курортне містечко на березі моря, там завжди весело, там завжди грає музика. Але, власне, от тому початок війни я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що розповідав тато мамі, що я там тишком-нишком підслуховувала, коли вони розмовляли телефоном. І коли я повернулася вже у Нью-Йорк, за кілька місяців Нью-Йорк вже звільнили, Торецьк вже звільнили, там була Україна. І я просто пам'ятаю вибухи. В один момент життя змінилося, очевидно, але щоб от я від... дитиною прям так відчула це, ну, важко сказати. Бо єдиний наслідок війни, який я там бачила чи чула, це просто звуки вибухів. Чи усвідомлював ти в той момент, що це дійсно небезпека?
Ні, мабуть, це сприймалося як якийсь фільм, я не знаю. Я не усвідомлював, що мені саме загрожує. Я навіть, ти згадала ось окупацію нашого містечка, і я дійсно згадав, так, у нас було окуповано наше селище, я не пам'ятаю скільки часу, але, здається, дуже короткий термін. Я навіть і не бачив нікого там, хто нас окупував, я взагалі тоді не усвідомлював. Я тільки пам'ятаю, що в нас з'явилася комендантська година, і ми дуже не гуляли там на вулиці. А так, Дійсно, коли чув вибухи, я міг там злякатися трішки, але з часом до цього я дуже швидко звик і навіть не підозрював, що бомби можуть вбивати. Я тоді не бачив смерті ще.
От ти згадав про комендантську годину, бо ну, я не натрапила на цей проміжок часу. Чи намагалися тобі батьки пояснити, чому так, чому ти не можеш після п'ятої виходити на вулицю гуляти?
Дуже просто пояснювали. Там військові, вони будуть проти. По-перше, я не знаю, які там військові, я тоді ще не розбирався, але я знав, що зараз мені буде загрожувати після п'ятої чи смерть, чи якийсь арешт. І я не дуже горів бажанням взагалі виходити на вулицю чи ходити біля вікон, тому що до вікон мене також не підпускали, казали, що якийсь дурний дядька буде йти і може вистрілити. Таке було, мабуть, не рідкість, бо деякі, так, так би мовити, військові з іншої сторони також там випивали спиртні напої і могли стріляти куди попало.
Чи відчув ти, що твоє життя, очевидно, змінилося і щось на це повпливало? От що в один момент щось пішло не так?
Мабуть, відчув завдяки саме перебоям з газом, зі світлом, з водою. Тоді було дуже тяжко з цим. Ну так, на великий термін все зникало, потім чинили, а потім знову зникало. І це я точно пам'ятаю. І саме це, мабуть, мені натякнуло на те, що в нас вже все змінилося. І до школи я, здається, не ходив тоді, нам також сказали побути дома. І це все вкупі дало мені зрозуміти, що щось коїться страшне. Та й телевізор в мене теж працював. Новини у нас стали дуже частою програмою у телевізорі, а раніше були мультики та кінофільми. І іноді я проходив мимо телевізора і бачив, що так, у нас в Донецькій області йде війна, там кадри показували. І все це так, відчув.
Я, певно, відчула те, що щось змінилося, бо мої якісь раніше, ну, важко назвати це забаганками, але от якісь звичайні дитячі радості, вони почали, ну, не те щоб ігноруватися батьками, але вони вже не виконувалися так скоро. Якщо раніше ми їздили там часто і класом, і з друзями батьків у Донецьк, то очевидно, що я не була там вже десять років. І перші роки, коли Донецьк окупували, всі, ну, принаймні наша школа, наш клас почали пропонувати поїздки на екскурсії у Дружківку, ще кудись. І перші роки, певно, батькам було Важко і складно відпускати тепер своїх дітей кудись. Бо насправді у нас з'явилися блокпости, на яких стояли військові. Перші роки ще були обстріли і незрозуміло, куди наступного разу може прилетіти. Тому, певно, у п'ятнадцятому році наша школа нікуди не їздила. А от у шістнадцятому році, можливо, вже почали пропонувати, але я пам'ятаю, що більшість дітей не їздили. Тобто батьки, очевидно, розуміючи небезпеку, не відпускали нікуди своїх дітей. Хоча ми там у свої тоді ще десять років вільно їздили до Донецька з класом, то на каток, то в цирк, то ще кудись. І, типу, це не було проблемою. Тобто нам не забороняли. Нас залюбки відпускали, зустрічали там з того шкільного автобуса, яким ми їздили. А от навіть ми подорослішали, але от, ну, отак от змінилося.
Так, я розумію. Я також це пам'ятаю. Перший час, мабуть, дійсно до шістнадцятого року нас взагалі нікуди не відпускали, навіть на вулиці одному погуляти. Також якось це дуже строго було, бо у чотирнадцятому та у п'ятнадцятому році були такі фази активних бойових дій, коли от дійсно, ну, куди ти підеш гулять? Сиди дома. Але після п'ятнадцятого, десь у шістнадцятому я вже їздив до Маріуполя. Ні, Бердянськ, ось. До Бердянську у лагерь, Сонячний, здається, так називався. І після шістнадцятого я туди, мабуть, кожне літо їздив від нашого заводу фенольного. А до цього, до шістнадцятого року, так, дуже боялися батьки навіть на вулицю іноді випускати. Не те, що кудись там за наше містечко.
От, до речі, ти сказав про табори, і в мене батько чи мама не працювали на фенольному заводі, і найчастіше я знаю, що в табір а, з Нью-Йорка їздили ті, чиї батьки там працювали.
Мгм.
Але от я згадую, що після початку війни у школі нам почали пропонувати поїздки у табори. Це була Одеса і Київ, здається, куди перемістився дитячий табір «Артек». Він раніше був в Криму, власне, але він перемістився, наче у Київ, ну, принаймні спочатку. І я пам'ятаю, що навіть один раз, це був єдиний раз, коли я була в таборі. Це був десь сімнадцятий рік. І тоді ми поїхали в Одесу. Хоча раніше мені пропонували батьки в табори поїхати, типу, але я чомусь постійно відмовлялася, мені це здавалося нецікавим, типу там багато якогось невідомого мені народу, я нікого там не знаю, мені якось це було дуже сумно. Але, власне, у сімнадцятому році я чомусь так наважилась, і мені так сподобалося.
Я у цьому подкасті нещодавно у Києві записувала дівчинку з Торецька, з якою я була в таборі в сімнадцятому році. І це було так прикольно.
Ух ти, круто.
Так, це насправді, ну, дійсно цікаво. І це цікавий досвід. А потім я якось так виросла, потім вже дев'ятий клас екзамени, потім вже там десятий, одинадцятий клас, і треба вчитися, готуватися до ЗНО. Я, до речі, була останньою, ну, останнім класом, який ще здавав ЗНО, але ми останній клас, який так вчився ще в школі. Бо, типу, я, я закінчила школу в двадцять першому році, а в двадцять другому році почалася війна. Типу, в той клас вже, ну, закінчував школу не в школі і вже не ходив на заняття.
Той клас — це був якраз мій клас, який закінчував вже своє навчання у війні, і в мене не було випускного. Це мене дуже тоді засмучувало, що після дев'ятого не було із-за ковіда, що після одинадцятого тут вже й війна почалася. Я думав, що ще у нас буде в наступному році. Може там, я не знаю, метеорит прилетить саме на Донбас, і у нас тут ще будуть цікавинки. Будемо вдома взагалі кожного дня сидіти.
Я сподіваюся, що метеорит прилетить на територію Росії. Я в це вірю. От, і, власне, ти сказав про те, що ти засмутився, що ти не пішов на випускний. Ми в дев'ятому класі дуже довго вирішували, як святкувати свій випускний. І все ж таки вирішили, що ми його не святкуватимемо. Ну, типу, там повністю два класи і так далі і тому подібне. Хтось пішов компашкою гуляти, але я не пішла, і я про це не жалкую. В одинадцятому класі я свідомо відмовилася від святкування одинадцятого класу. Певно, я була єдина, або ще хтось один там був, хто не пішов на випускний одинадцятого класу. І ти знаєш, я про це ніколи не пожалкувала, бо насправді, типу, я близько не спілкувалася, особливо з однокласниками. Мені тоді було з ними не цікаво, бо, ну, не знаю, у мене якесь інше захоплення, інше, інше коло спілкування було. І я в жодному разі не жалкую про те, що я це зробила.
Цікаво. А в мене ситуація дуже схожа, але я також не дуже розмовляв зі своїми однокласниками, хоча вони всі до мене гарно відносились. Чи то не цікаво було, чи то я ще закритий був, бо я змінився саме коли приїхав до Полтави. Тут я вже із інтроверта перетворився на такого, ну, мабуть, не екстраверта, а все ж таки амбіверта, ось, я перемінливий. Але навіть незважаючи на те, що ми там дуже не общалися усі, Мені чомусь дуже хотілося на випускний посидіти, там потанцювати, останній дзвоник, останній там наш вечір піти. Не, не вийшло. Ми навіть думали у дві тисячі двадцять третьому році, здається, всім класом, ну, не всім класом, а деяким кругом зібратися у Одесі і там відсвяткувати, так би мовити, наздогнати наш упущений час. Але чомусь не вийшло, всі зайняті, у всіх своє життя. І тепер все, що в мене є, це мій альбом, який я забрав з Нью-Йорку, фотки з дев'ятого класу, і оце вся моя пам'ять. Іноді, коли попадається під руки, з таким теплом на серці згадую наше шкільне життя. Тоді я ще не з-, не розумів, наскільки це були гарні часи, не тільки тому, що ч-, ще війни не було, але тоді все так було, ну, мабуть, просто.
Як ти думаєш, у тебе є риси характеру, які точно зумовлені війною, які через війну з'явилися?
Дай подумаю. В мене є така задумчивість, я не знаю, це риса характеру чи ні, але я можу дуже довго сидіти над чимось, розмірковувати. І я чомусь думаю, може це в мене з'явилося із-за війни, тому що я питався зрозуміти, чому саме у нас сталася війна, вже коли подорослішав, почав дивитися старі архівні кадри всіх событій, які происходили в нас і на Майдані, і до Майдану, і що у нас скоїлося там при інших президентах. Якось питався зрозуміти передумови до всього, що у нас коїться. І я думаю, може, це із-за війни в мене таке бажання зрозуміти істину <laughs> з'явилося. Бо якщо б не було війни, я б навіть і не цікавився політикою і нічим таким. Я би просто там окунувся у музику, у якусь там художню майстерність, і все. Я б політики навіть і не касався би.
Я хочу сказати, що в мене дуже багато якостей з'явилося через війну, але про багато з них я насправді тут вже говорила. І буквально сьогодні я йшла містом і думала, як же мені не вистачає рідного дому і того, чим я там займалася. І наскільки, можливо, мені так здається, що люди тут, в місті, в якому я живу, байдужі. Чому? Я поясню свою думку. Ну, очевидно, що не всі, але я і Все моє коло, оточення робило щось для нашого Нью-Йорка. Ми виходили на прибирання, ми намагалися зробити життя мешканців селища яскравішим. Очевидно, що ми самі обираємо собі оточення, і це оточення обрала я. І, власне, можливо, саме тому мені здається, що тут люди байдужі, що їм все одно на місто, в якому вони живуть. Вони, ну, я принаймні не бачила просто якихось тут ініціативних груп, які просто виходять і прибирають, от, наприклад, в парку. Тут це роблять комунальні служби, але очевидно, що навіть комунальні служби, навіть у такому великому місті, можуть щось пропустити. Або я не бачила місцевих жителів, які б зібралися і такі: клас, а давайте зробимо дискотеку. Я, ну, хтось може скаже, що це не на часі, але насправді для мі- для міста, яке знаходиться в тилу, ну це окей, я вважаю, що ні, не, міста не мають там вмирати і нічого не робити. Ну, якусь дискотеку не в комендантську годину для дітей, я не знаю, типу, окей, як це робили ми. Тут всі живуть у власних світах, це нормально, але за власні світи вони не готові виходити. У них є бульбашка, є робота, діти, сім'ї, можливо, якесь хобі, спортзал і все. Типу, до громадського суспільного життя більшість не хоче торкатися. І мені дуже не вистачає цієї суспільної залученості в життя міста.
Угу.
Можливо, вона є, але в такому великому місті це дуже важко побачити і відчути. Якщо ти не знаходишся, власне, у цій суспільній залученості в певному місці. І мені цього дуже не вистачає.
Ну так, так.
І цьому, цьому мене навчила війна, бо саме через війну наше містечко почало а, ставати безлюдним, там не було роботи, люди виїжджали активно, і ми хотіли, щоб там хотіли жити люди, щоб вони там залишалися.
Угу. Угу.
І от, власне, це найважливіше, чому мене навчила війна. Ви послухали сьомий випуск другого сезону подкасту «Повнолітні», в якому ми поговорили про воєнне дитинство Серафима Кирпи. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні випуски.